Сьогодні у Києві сервісний центр 8041. Поліція затримала Гуменюк Юлію. Це заступниця Бойка Олександра, начальника сервісного центру, котрого штучно призначив Микола Рудик. Пам'ятаєте, я описував, як він його призначав для того, щоб так виглядає, що все підтвердилось, що бігунки, ті, котрі прискорюють реєстрацію авто, ті, котрі прискорюють отримання прав, котрі випускають людей з купленими правами на дороги, де ходять наші з вами діти. Так от, вони заносили це все цій Юлії, вона заносила, ймовірно, Бойкові Олександру, а той, ну куди він ніс? Ну, мабуть, тому, хто лобіював його призначення, Рудику Миколі. Дуже хочу, щоб МВС штучно не відкривало справи по Рудику Миколі і по Драп'ятому, бо, на мою думку, це одна з схем, щоб уникнути відповідальності. Тобто юристи, адвокати зрозуміють, що вже по цих провадженнях чи діях не могли внестися там ДБР, СБУ, НАБУ, САП, то що вони роблять? Вони дають своїм ВБшникам в МВС, там, ймовірно, ту історію лобіює Драп'ятий, і вноситься, і начебто ведуть розслідування, як внутрішня безпека МВС. Але дивіться, я звертаюся до вищого керівництва країни. Зупиніть це свавілля, бо я наголошую, мало того, що, на мою думку, Рудик Микола з Драп'ятим Богданом розграбовують бюджет української держави та українських платників податків, так вони ще й, на мою думку, розграбовують міжнародну допомогу Євросоюзу та Сполучених Штатів Великої Британії. Тому ви мало того, що знущаєтесь над власними громадянами, ви ще й поплюжите імідж нашої української держави на весь світ. Тому я хочу вірити, що вище керівництво є адекватні осудні люди, є адекватні люди у НАБУ, у САП, у Службі безпеки України і нарешті зупинять це свавілля Драп'ятого Богдана та Миколи Рудика.